Привіт! Ви на каналі Енко. Хлопці і дівчата будь-якого віку, якщо хоч щось розуміють у машинах, хочуть собі BMW E46. І хочеться ж не якусь всрату, а хочеться красиво, доглянуто. Очевидно, ми хочемо купешку, бо ж, ну, красивенька. Очевидно, ми хочемо 3 літри, щоб вообще ажуру. І от вдарила моча в голову, і ви йдете на авторія шукати собі варіанти. А там, як в магазині, все по 10, тільки в тисячах і доларах. І ви ж думаєте, що, напевно, за ці гроші ця машина тупо ідеальна. І от мій Кент теж так думав і купив собі. І я йому навіть трохи співчуваю, хоча, чесно кажучи, і сам би наступив би на ці граблі з задоволенням. Чому? Сідайтесь повзручніше, я зараз вам розкажу, чому BMW E46 це в більшості випадків боляче. Нагадаю вам, що якщо ви підпишетесь на мій канал і поставите цьому відео лайк, то ви скоротите мої безсонні ночі філософства, що ж ми робимо не так. Дякую вам сильно. BMW E46 Order. Якщо ви дивитеся, цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Просто щоб ви знали, ця машина за декілька днів пересування на ній мене так жорстко підставила, що це капець. Хоча я сам винен, але я про цю ситуацію вам все розкажу. Якщо ви дивились мій відос про Сівіки, ви могли зробити два висновки. Перший: мені подобаються красиві чорні купехи. Друге, мені подобаються старі авто, які, може, виглядають хоч і не стоково, але красиво. Є оцей блиск, красиві форми і оця от емоція старого, яке виглядає як нове і достатньо свіжо. І старі BMW в цьому плані вас мали повністю влаштовувати. Є 30, 36, 46, 90, всі вони виглядають по-своєму круто, звісно, якщо вони не гнилі. Ордер, передаю привіт. Шарм цих авто полягає не лише у тому, як вони виглядають ззовні, але й у тому, що всередині. Якщо ви хоч раз сиділи в BMW або спілкувалися з власниками, вони б вам мали щось торочити про таку річ, як посадка BMW. І от в чому штука. Я думав, що це у типов проблеми з головою. Ну, тому що, ну, а що ж там може бути іншого? Проте зараз я розумію, що, походу, у мене є якісь проблеми з башкою. Тому що, насправді-то, посадка в машині відрізняється від усіх інших авто. От у мене якийсь і нахил прикольний, і збоку вона якось мене трохи тримає, і під колінками в мене щось є. І оскільки це авто достатньо, скажімо так, околопреміумного сегменту старого, то це все діло тут регулюється електрично. Те, що у нас є тут електрорегулювання, сильно нас не мало б дивувати. А от те, що воно все працює, за певними виключеннями, це да. От, наприклад, у нас є складання зеркал, але за Унікальної комплектації цього авто, яка називається 20 років в Україні, на жаль, складається лише одне дзеркало. Крім того, у нас, наприклад, же ж тут є опускання дзеркал при включенні режиму, при включенні заднього ходу. І дзеркала то опустяться, але от підніматися вони більше не будуть. Але це все фігня. Тут були приколи і похлеще, і про них трохи пізніше. Я коли купляв свій Civic, я його бачив вперше у свого кента і сказав йому: я його в тебе куплю. І стримав слово. Правда, тепер я не можу його продати, але то вже інша історія. От і це авто я побачив вперше і думаю, бляха, хочу. Оце авто якось викликає бажання його купити. Бо на папері все звучить справді круто. Вони обслуговуються якось, ті деталі на них є. 3 літри, купешка, задній привід. Що може бути краще? Знову ж таки, оскільки авто було не з дешевих, ви можете розраховувати навіть на якусь адекватну якість збірки. От я зараз їду по дорозі, тут часом якісь там, маленькі ямки, ще щось п'яте-десяте, а звуки в салоні не насілують мені вуха. Я, правда, чомусь впевнений, що це більше виключення з правил, ніж правило, але ви можете мене поправити в коментах. Все тихенько, спокійно. Плюсом для цього авто є те, що ви отримаєте класну базу для розваг. Поясню, оскільки у нас тут стоїть великий мотор і задній привід, це авто ідеально підходить для, наприклад, занять на дрифтах чи кільцевих перегонах. Правда, у нас я дуже рідко бачу ці автомобілі, що на кільці, що в тайм-атаці. Вони все ж таки більш популярні у Європі. Гляньте хоча б, наприклад, відоси з Нюрки, там постійно фігурують Е46 М3. Але, знову ж таки, у нас це авто більше використовується таки у дрифті, конкретно цей кузов. По суті, кинув заварку і поїхав. Крім того, не забувайте, що це авто дуже популярне серед стенс-проєктів, бо багатоважільна підвіска і оце от все. Навряд чи ви цьому здивуєтесь, але у 46-х бешок є навіть культурна спадщина. Очевидно, вплив тої самої NFS Most Wanted, де ви, як головний герой, їздили і змагалися за М3 GTR. І вона була саме в 46-му кузові. І це не якась там вигадана тачка, а цілком реальна, і навіть у неї є ціла драматична історія. BMW створила М3 GTR для участі у американській серії Ле-Ману, і тоді вона виграла 7 гонок з 10. Porsche це не сподобалося, і вони подали апеляцію, себто BMW не продає цих машин в дорожньому варіанті. Да, тоді за регуляцією, очевидно, так само, як і зараз, таке мало бути. BMW взяла і зробила 10 таких дорожніх машин з отим саме V8 і продавала їх. І оця вся історія викликала навіть цілу зміну регламенту, що автомобілів має бути не скільки собі захоче виробник, у цьому випадку 10, а 1000. І BMW пішли з того чемпіонату. Потім М3 GTR фігурували на 24 годинах Нюрбургрингу декілька разів, а після цього, схоже, пішли на спочин у музей, бо особливих згадок про цих машин Ну, немає. І, можливо, ця історія і не мала прямого впливу на продажі Е46, але цей кузов закарбувався в мозку кожного, хто народився в кінці 90-х, на початку нульових і грав в NFS Most Wanted. І от наслухались ви всього цього, і все. Капець, машина класна, іду купляти BMW E46. А на ринку ви бачите переважно хлам. Живих авто не так багато, як хотілося б. І навіть якщо авто виглядає добре, ой, не факт, що по техніці все супер. Переважно авто в хорошому стані передаються не на сайтах оголошень, а із рук в руки кентам чи кентам кентів. Бо є оця от штука, що ой, слухай, у нього є класна 46-та чи там 36-та, поїдь глянь. Так купив свій Civic я, так була куплена ця машина моїм кентом. І на ділі ми не завжди розуміємо, що ми отримаємо. От я, наприклад, купив гнилючий Civic. Я зараз не намагаюся розказати, що мене там хтось обманув на гроші. Скоріше, просто не задавались питанням, а що під пластиком. Та і я, чесно кажучи, не знав, що якщо машина виглядає адекватно, то це не означає, що з нею все окей. От і тут, на ділі, після купівлі моїм кентом, тачка наче виглядала пушечно, все як треба, але тут вже було зроблено дві капіталки. Пі-пі-пу-пу. Та що там говорити, навіть поки я от пару днів пересуваюсь на цьому авто, вона мене, ну, дуже плотно поімела. Їду я по проспекту, мені треба там повернути направо, короче, я вискакую на автобуску, ну, бо мені направо. І я ловлю жорсткий удар вибоїна в люке, як обычно. І ми аж підлетіли, я вам відповідаю. У висновку, ну, ззаді тип каже, воно дуже сильно пробило. Я думаю, ну, ладно, ми приїхали в кав'ярню, попили кофе, дивимося на колесо, да вроді норм, ну, вроді все нормально. Ми їдемо далі собі по проспекту Побєди, я там собі повертаю, короче, на теліги, і щось, ну, притормажую, чую, так. Думаю, опа, стоп. <laughs> Ми останавливаємося в самому дебільному місці, в якому можна зупинитися, на виході з поворота. Отже, ребята, ми мали знімати BMW E46, і ми її в цілому навіть почали знімати, але є проблема, яка виглядає отак от. І я бачу, що машина тупо сидить на диск, ну, на резині, ну от все, вона повністю спущена. Ну, хорошо, я пробую качнуть компресором. Накачуємо, просто дуємо воздух в проспект, нічого не качається. Думаю, ладно, дзвоню власнику Саня. Саня, він каже, є докатка, я докатку. Я вперше в житті піднімаю машину на домкраті, я так переживав, що вона з нього не навернулась. Це домкрат, це ще заводський від машини. Короче, піднімаю, достаю, знімаю колесо, кидаю, ставлю докатку. Я дивлюсь, що, ну, не налазить вона, не налазить. Я думаю, що за херня?
Ну, вона впирається в супорт. Докатка, короче, вперлась в супорт і не встає. І я розумію, що у мене на руках два непотрібних мені взагалі колеса. Со мною ребята, яким вообще на день рождения надо, на стрижку, короче. Ну, плани вже у всіх, все, нема планів ні у кого. Останавливается вообще левый тип, ми його не знаємо. Він, я ж оце на телефоні з Саней, він підходить до кента, питає, що случилось, йому об'ясняю цю ситуацію, він каже: "Прыгай, поїхали на шинку". Я йому колесо в багажник, Citroen довіз колесо. Ми об'їхали три шинки, ніде нема сварщика і рихтовщика. На одній ми знайшли, але вони кажуть, там в порядку живої очереди. Я дзвоню на Vianor і об'ясняю їм ситуацію. Мені жіночка каже: "Есть окошко, есть окошко". Я приїжджаю, закидую колесо їм. Дивляться так на нього, ну да, короче. Що-то я в нього питаю, а скільки времени? Бо тому що машина стоїть на телігі просто, ну, дуже по-дебільному. Там люди чекають, приїхав уже власник до неї, всі ждуть цей диск. Він каже: "Ну, минут 20 погуляй". Я думаю, чувак, я думав, він скаже мені, типа, неделя.
Мені допомогли просто леві люди, які, виявляються, ще й знають тусовку Дівотеда, були на Ашані на Хеллоуіні. Коротше, я до того, що люди помогли, і я дуже вдячний за це. Неймовірно вдячний Vianor на Нивках за те, що вони дуже оперативно прийняли мене в роботу і взагалі нічого не сказали, що а нет, а нет. Просто взяли і почали робити.
Я на Туполєва в магазинчик сходив, вертаюсь обратно. І каже: "Приймай роботу". Я дивлюся, а там диск, на якому резина, і він цілий. Ти показуєш передній диск, а там задній диск був. <laughs> Все прекрасно. Набрав чувака, мене забрали з Vianor, ми поїхали ставити диск, і все. Коротше, не ганяйте, <laughs> це по-перше. І накачуйте нормально гуму, щоб не було такої херні. І не льотайте по ненормальним дорогам, бо це ужас реально. Я думав, що я здохну. Я думав, що я буду ночувати в машині на проспекті Побєди. Ну, тому що йде я в суботу в 5 вечора знайду рихтовщика дисків вільного. Це все.
А тепер все ж таки повернемось до історії з капіталками.
Да. Перша капіталка тут була за свої гроші, а друга вже по гарантії. Якоїсь драми там не було, дійсно все переробили. І насправді то я вас тут підвожу до тієї самої проблеми, яку я розкривав у відосі про сівіки. Беха — легенда, але за ними не доглядають належним чином. Зазвичай стосунки власників з цими машинами можна описати словом аб'юзивні. А по-простому, машина трохи витратила вам мозок і кишеню, ви вкинули в неї гроші і пішли трахати ту машину, бо вона дає вам потрібну емоцію.
І так по колу, поки хтось з вас не дасть задню. І задню дають зазвичай саме власники машин, а не самі машини.
Дивіться, не хочу нікого образити, але що це такий типовий, стереотипний, зачуханий образ БМВіста? По-перше, людина точно не визнає, що є якісь інші машини, окрім БМВ. І буде дуже багато розказувати про те, що БМВ рулиться. Дивіться, насправді, то для того, щоб зрозуміти, що машина рулиться, треба виїхати на кільце. Те, що ви називаєте рулиться, скоріш за все, означає відчуття від керування. І вони тут насправді то непогані. За винятком, напевно, от того, що я можу робити отак от з цим кермом, а в машині нічого особливо не відбувається. І це дуже достатньо дивно. Це мені натякає, напевно, на якусь несправність в цьому авто, але хто його знає. Друге, всі ж в один голос будуть кричати те, що багатоважільна підвіска і великі мотори, які стоять на цих машинах, і вони ставляться фактично в саму базу авто, якщо не враховувати там два циліндри, які трохи визирають з завісі. І от в цілому я міг би з усім цим погодитись. Але я не кайфую від керування, от від відчуття цього авто в навалах. Дивіться, на цьому авто стоять кайли. І вони це авто явно гіршим не зробили. Але тут відчувається дуже багато зайвої ваги. Come on, це авто важить 1,5 тонни. Вони явно ніяк не допомагають цьому авто в прискоренні. Тут не відчувається шаленої швидкості розгону. Да, у нас була ситуація з дружиною, ми там пару днів тому їздили по окружній, і ми там доїхали за 15 хвилин, а мали б там за 25. І дружина каже: ну, чому ми так швидко приїхали? Я кажу, ну якщо їхати 150, то воно доїжджається якось пошвидше. Вона каже, ну, ми їхали 150. Тобто швидкість таки не відчувається, але і прискорень як таких теж, на жаль. Я можу допустити, що наявність блокування в цьому авто сильно мене порадувала б. Тому що, на жаль, конкретно в цьому авто блокування немає. Да, на 330 ставилися блоки з заводу, їх можна було замовити. І я допускаю, тут було дві ситуації. Тобто, або сам перший власник, який замовляв це авто в Баварії, не замовив собі блокування на це авто, або ж блока була сюди поставлена, і вона просто не дожила до наших днів. Її або розвалили, або десь комусь продали. Та й сам теперішній власник чомусь не хоче ставити блоку на це авто. А я вважаю, що блока має бути. Я не перекреслюю свої слова про те, що це класна база для якихось розваг, дрифту, всяких прикольних штук. Але от в стоковому варіанті, ну, мені якось мало драйву від цього авто. Хотілося б більше. І мені це, звісно, натякає вкотре про те, що конкретно з цим авто, можливо, щось не так. Продовжуючи історію «Не круг». Я трохи не розумію, на що розраховують люди, коли йдуть купляти старе авто около преміумного сегменту, особливо не маючи фінансів на його утримання.
Коли я розказував історію про Хонди, я там розказував про псевдодотичність до культури, коли людина наслухалася історії про Сівіки і йде, купляє собі всратий Акорд. Але штука в тому, що він його дешево купив і дешево обслуговує. А тут з BMW часто виходить так, що люди купляють кота в мішку і сподіваються, що їх пронесе. А цінники на BMW зовсім інші. Так, всі торочать про емоції, про те, що BMW не завжди має вам давати позитивну емоцію. І, напевно, це дуже хороший тренажер стійкості для молодих хлопців і дівчат. Бо давайте будемо чесними, коли я гуглю КВКГ, клапан вентиляції картерних газів, і 8 з 10 статей в пошуковому результаті це статті про BMW, ну це явно не натякає на те, що по надійності все окей. З інших оглядів ви можете знати про те, що з цими авто були проблеми в момент, коли вони взагалі приїжджали в Україну, тому що тут банально не було інструментів для того, щоб їх лагодити, ключів, просто ключів. А з деталями взагалі були гайки. Вам треба було буквально фізично їхати в Європу для того, щоб щось привезти на це авто сюди. І це нам дуже чітко і ясно говорить про те, що перші обслуговування цих авто в Україні явно не могли бути якимись надто надійними і якісними. Але ж зараз вам точно нічого не заважає робити обслуговування добре. Звісно, крім питання фінансів.
У підсумку, можливо, мої висновки хибні, проте мені здається, що ці авто хочуть не з причини того, що люди вважають їх класними, а тому, що нам показали, що ті, хто на них їздять, серйозні, круті перці. Чого лише вартує Стетхем у ролі перевізника? Педантичний, не порушує власних правил, завжди тримає все під контролем і заміряє усе, аби лише авто могло видати свій максимум. Образ серйозного перця і має приваблювати, це цілком нормально, хоча я б сюди ліз би за іншою історією. Вайб ідеального салону, начепити сюди великі тапки і катишся собі поволі по місту на шкірі, кліматі, з відкритим люком і слухаєш прекрасний звук шести циліндрів.